Він тримає її за руку, але цей жест не про ніжність. Вона стоїть непорушно, мов загадкова тінь. Можливо, носить нове життя, але це не точно. Їхні погляди не зустрічаються. Проте є хтось, хто уважно спостерігає за ними. У дзеркалі відбиваються двоє сторонніх людей, що стоять навпроти подружжя. Хто вони? В кутку взуття недбало зброшене, наче тільки-но сталося щось незбагненне. На перший погляд ми ніби бачимо кімнату, в якій усе ідеально розкладено, але відчувається напруження, щось тут точно не так. Дехто вважає, що перед нами сцена весілля. Інші стверджують, якщо приділити увагу деталям, можна побачити відбиток жалоби. Портрет Арнольфіні, наче двері у простір, де все знайоме, але нічого не зрозуміло. Давайте ж сьогодні спробуємо дослідити цей загадковий мистецький твір якомога детальніше. Можливо, нам вдасться віднайти в ньому щось особливе. А мене звати Інесса Сацута. Щиро вітаю вас на своєму каналі «Мистецтвоманка» та запрошую у чергову пізнавальну відеоподорож очима художниці. Обов'язково ставте вподобайку і підпишіться на канал, бо потім точно забудете це зробити. До речі, ось мій новий інстаграм. Посилання у описі. Перед нами чоловік та жінка у невеликій кімнаті. Дивіться, як ніжно торкаються їхні руки, ніби промовляють щось несміливе й делікатне. Вони одружуються, чи тут відбувається щось інше. Обоє одягнені у розкішне вбрання, але не помпезне та кричуще. На полотні йдеться не про показове багатство, а про стриманий, витончений статус. Багато митців стверджували, що це весільний портрет Джованні ді Аріджо Арнольфіні та його другої дружини Джованни Ченамі. Але хронологія не збігається, бо з нею він одружився через кілька років після написання цього портрету. А його перша дружина померла за рік до створення цієї картини. Хтось взагалі припускає, що на портреті не Джованні ді Аріджо Арнольфіні, а його брат зі своєю дружиною, ім'я котрої невідоме. То хто ж все-таки на портреті? Після тривалих досліджень деякі мистецтвознавці дійшли висновку, що це скорботний портрет Арнольфіні за його першою дружиною Констанцією Трента, що дуже рано пішла у засвіти за рік до появи цього портрета, бо в ті часи було доволі звичною практикою замовляти портрети померлих людей.
І саме цей варіант із купи інших мене дуже зацікавив. Отож, ми сьогодні його і розглянемо. Ще раз наголошую, це один із купи інших варіантів. Вдивляючись у деталі полотна, можна припустити, вона була зовсім молодою і, можливо, пішла з життя під час пологів. А Джованні, її чоловік, огорнутий глибокою скорботою, вирішив закарбувати свою дружину живою у пам'яті назавжди. Де докази, спитаєте ви? А це символіка буквально по всьому портрету, що вказує на ймовірність даної теорії. Давайте ж її розглянемо. Вишукані бурштинові намистини, чотки з весняно-зеленими китицями. У давнину бурштин символізував самотність, тугу, скорботу та горе, а в легендах його поява часто асоціювалася зі сльозами. Весняно-зелені китиці символізували нове, отже, нове горе. Далі кругле дзеркало. У його відображенні поза парою помітні дві маленькі постаті. Одна з них, ймовірно, жінка, одягнена у традиційний чорний одяг із білим фартухом та каптуром, типове вбрання повитухи. Ця класична уніформа зображена на картині Рохуса тієї ж епохи. Інша постать – чоловік у червоному капелюсі, зображений дещо розмито. Можливо, це сам Ян ван Ейк, художник, що написав цю картину, який залишає своє послання «Я був тут» своїм підписом і датою, намальованою на стіні під дзеркалом. Такого ніколи не робили середньовічні художники. Чому він зображує себе на картині, ви зрозумієте трішки згодом. Рама дзеркала оздоблена сценами із циклу страстей Христових від народження до воскресіння з мертвих. Ще одна дуже важлива деталь – всі сцени з боку дружини зображують смерть і воскресіння Христа. Ті, що з боку чоловіка, стосуються життя Христа. Кожна з цих мініатюрних сцен має розмір півтора сантиметри. Але попри це кожну з них можна розпізнати, і це заворожує. Якщо придивитися до узголів'я ліжка, ми побачимо різьблену фігурку жінки-пастушки з драконом біля ніг. Це свята Маргарита.
Вона вважається покровителькою породіль. Історія Маргарити трагічна і сильна водночас. Вона загинула, захищаючи свою невинність і вірність церкві. Її пов'язують із вагітністю не через материнство, а через смерть, бо її мати померла під час пологів. Тому з часом Маргариту почали вшановувати як покровительку тих жінок, які ризикують життям, народжуючи. Тому ця фігурка означає набагато більше, ніж просто вагітність жінки на полотні. А поруч ми бачимо, на стіні висить віник, направлений вниз. У символіці тієї епохи це означало, що енергія зникла або вичерпалась. Постіль на цьому полотні оздоблена насичено червоною кольоровою гаммою. У мистецтві тієї доби породільне ліжко майже завжди вкривали червоним, і ця картина не виняток. А зараз давайте уважно розглянемо Джованні. Його капелюх плетений з соломи. Це традиційно для банкірів чи купців. Але замість звичайного світлого кольору ми бачимо глибокий чорний, що свідчить про жалобу. Його одяг темний, важкий, наче пригнічений смутком. Вираз обличчя стриманий і суворий. Є ще одна деталь – він босий. Для офіційного портрету це було б дуже незвично, та за Біблією знімання взуття означало втрату та страждання. Тож босі ноги тут можуть бути тривожним натяком на втрату, яка вже сталася, або ще попереду. Констанція у весняно-зеленій сукні. Зелений символізує родючість і, ймовірно, натякає на її молодий вік, а її волосся прикрите, як у заміжньої жінки. Біля її ніг сидить маленький песик. Це не просто милий акцент. У середньовічній скульптурі маленьких собак зазвичай вирізблювали на камені біля ніг померлих у похоронних статуях, як символ вірності навіть після смерті. Далі зверніть увагу на люстру. Його свічка все ще горить. З її сторони усі свічки згоріли та вже холодні. Тут художник ніби символічно порівнює людське життя зі свічкою. Тепер поглянемо у вікно. У середньовіччі вишні були символами материнства та родючості. У випадку нашого полотна вони знаходяться зовні, ніби вийшли з кімнати, майже зникли з поля зору.
Тепер погляньте на апельсини. Один лежить на підвіконні, інші – на столі. На перший погляд просто натюрморт, але у п'ятнадцятому столітті апельсини були зовсім не такими, як ми їх знаємо сьогодні. Тоді всі вони були гіркими й неїстівними, якщо тільки їх не зацукрувати. Їх вирощували у скляних теплицях на півдні Італії, як щось екзотичне. Солодкі їстівні апельсини з Китаю потрапили до Європи лише після тисяча чотириста п'ятдесятого року, а це вже було більш ніж через десятиліття після створення картини. Тож на підвіконні дозріває лише один плід, наче він останній. Решта лежить на столі, мовби випадково розсипана. Але у Ван Ейка нічого не буває випадковим. Відсутність тарелі, з якої фрукти могли б подаватися, наче натяк. У символічній мові того часу таріль могла уособлювати лоно, жіноче начало. І коли фрукти просто розсипані поза межами чаші, це ніби гіркий урожай, гіркий плід, смак втрати. І, можливо, ще одна підказка до всієї таємниці цього портрету. Біля ліжка поряд зі стільцем стоять жіночі капці. Маленькі, карміново-червоні, тобто Констанція теж без взуття, як і Джованні. І от постає запитання, чому Ван Ейк змальовує їй черевички саме у червоному кольорі, адже вбрання жінки весняно-зелене, з нотками синього. Така кольорова дисгармонія, здається, теж не випадкова. Дехто вважає, що це натяк на втрату вагітності, на трагедію, яка коштувала їй життя. А можливо, її капці справді були забруднені кров'ю, коли це сталося. Здається, це просто деталі, але, на мій погляд, вони складають цілісну, хоч і болісну історію, пронесену крізь століття. Я не знаю, чи вас ці символи переконали у правдивості даної версії, а мені вона здалася найбільш гармонійною, хоча й дуже сумною. Далі я хочу приділити більше уваги одягу головних героїв на полотні. Їхнє вбрання говорить про високий соціальний статус. Однак немає нічого показного, лише стримана тиха розкіш. Вона носить тільки два персні та просте золоте намисто.
У нього ж на руці лише один перстень, жодних надлишкових прикрас, жодної демонстрації розкоші. А зачіска жінки свідчить про моду того часу у вигляді скромних ріжок. Голова ж покрита тонкою білою вуаллю, символом заміжжя. Її сукня глибокого зеленого кольору. Цей пігмент у п'ятнадцятому столітті був одним із найдорожчих. До того ж сукня дуже об'ємна. На неї пішло багато дорогої тканини. Під зеленою тканиною видно ще й синю підкладку, що теж було символом заможності. Синій колір у ті часи асоціювався переважно з королівською родиною, тому жінки носили його дуже обережно, навіть дозовано. Також ми бачимо, що сукня оздоблена хутром горностая та має довгий шлейф. У такій сукні неможливо було зробити й крок без допомоги слуг. Вона вимагала не лише сторонньої підтримки, а й особливих манер, яких не навчишся серед простого люду. Це було майже мистецтво руху, доступне лише тим, хто зростав у світі аристократії. Спершу здається, що Констанція вагітна, але деякі експерти стверджують, що це ілюзія. Вона тримає сукню перед собою так, як це було прийнято серед шляхетних дам тієї епохи. Нібито ця поза вважалась ознакою жіночої гідності й стриманості. Та вивчивши усі попередні символи цього полотна, ми підозрюємо, що експерти, скоріше за все, помилялися. Також деякі експерти натякали на те, що недарма наречений тримає жінку лівою рукою. В епоху раннього відродження це було символом вимушеного шлюбу через вагітність або з жінкою доволі нижчого статусу. Саме тому вона стоїть, немов заклякла тінь, бо вагітність до шлюбу в ті часи вважались чимось ганебним. Але це всього лише одна із версій. Ну от, одна обіцяла більше про одяг, а знову пішла у символіку. Добре, давайте більш детально розглянемо одяг чоловіка. Його зображено в мантії, облямованій хутром норки або соболя. З обох боків є розрізи, що дозволяють вільно рухатися. Одяг чоловіка має глибокі сині й сірі відтінки. Але те, що ця людина не належить до аристократії, видно за його дерев'яними черевичками, стверджують деякі мистецтвознавці.
Мені дуже цікаво, як майстерно художник передає різні фактури тканин. Ось ми бачимо структуру плетіння капелюха, поруч темне м'яке хутро, а ще сріблясті манжети і шовковисті переливи тканини на рукавах. Усе це зображено з надзвичайною точністю. До речі, як ви думаєте, якого розміру ця картина? Що я мала можливість вам показувати кожну деталь так чітко виписану до найдрібніших фрагментів. Думаєте, метра два або три, а ось і ні. Робота має розмір всього лише вісімдесят на шістдесят сантиметрів. Ви тільки спробуйте уявити, як треба було виписувати кожну деталь у такому невеликому форматі. Я думаю, без лупи тут не обійшлося, і цей момент мене вражає найбільше у даному полотні, бо це здається неможливим. Ну а далі давайте поговоримо трішки про самого художника Яна ван Ейка. Є такі припущення, що в момент, коли Джованні втратив свою дружину, художник Ян ван Ейк був поруч. І коли він побачив цю величезну біль від втрати, намалював свій знаменитий автопортрет у малиновому головному уборі. Пам'ятаєте, на початку відео я говорила, що ви зрозумієте, чому художник зобразив себе на картині «Портрет Арнольфіні», відображеним у дзеркалі. Так от, ймовірно, він передав свою присутність в той важкий для замовника момент. Доказом є його малиновий головний убір на автопортреті і у відображенні дзеркала. Ще одна деталь, яку варто помітити у цій картині – це дата – тисяча чотириста тридцять четвертий рік. Якщо ви трохи знайомі з епохою Відродження, то знаєте, що це дуже ранній період. Уявіть собі, коли Ян ван Ейк створював цей шедевр, Боттічеллі, один із ключових митців епохи раннього Відродження, ще навіть не народився. А художник вже писав картину настільки деталізованою, що вона немов жива. Кожна лінія чітка, кожен відтінок глибокий, кожна складка тканини має блиск. Саме тому це полотно вважається одним із перших та найкращих прикладів олійного живопису. І саме ця техніка дозволила Ван Ейку досягти такої насиченості кольорів і глибини тіней, які збереглись протягом майже шести століть. Отже, Ян ван Ейк – один із найвпливовіших художників епохи Відродження. Народився близько тисяча триста дев'яносто п'ятого року та помер у тисяча чотириста сорок першому.
Майстер деталізованого реалізму та один із перших, хто досконало опанував техніку олійного живопису. Його картини, переважно портрети та релігійні сюжети, є переходом від середньовічного до ренесансного мистецтва. Сьогодні ми переконалися у тому, що роботи художника вражають глядача не лише віртуозністю виконання, а й глибиною символіки. Кожна деталь у них продумана, багатозначна, ніби нашіптує свою історію. До речі, Ван Ейка колись вважали винахідником олійних фарб, хоча насправді він лише їх удосконалив. Але саме після нього олійна фарба здобула загальне визначення, а олійна техніка стала традиційною для Нідерландів. У п'ятнадцятому столітті ця техніка прийшла до Німеччини і до Франції, а звідти до Італії. Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Що більше я дивлюсь на цю картину, то менше вона здається мені портретом. Вона радше схожа на зашифрований лист із минулого, написаний мовою жестів, кольорів і символів, яку ми все намагаємося розгадати, але ще не до кінця розуміємо. Вона тривожна, стримано сумна і майже мовчазна, але в цій тиші надзвичайна сила. Ян ван Ейк не просто зафіксував момент. Він створив простір для інтерпретацій довжиною в століття, де навіть світло на підлозі має значення. І, можливо, найбільша загадка цієї роботи не в тому, хто ця пара і чи вони одружуються на полотні, а в тому, чому ми досі через шістсот років не можемо відірвати від них погляду.
А з вами була Мистецтвоманка, і це була моя розмова з мистецтвом. Не забудьте підписатись на канал, вдарити у дзвони та поділитись своїми думками у коментарях. І ще нагадаю про те, що я створила сторінку в Інстаграм. Буду рада вас бачити ще й там. Посилання знайдете у описі. До нових відео зустрічей! До речі, якщо моя творчість вам відгукується і маєте бажання підтримати канал «Мистецтвоманка», всі посилання для донатів є в інфобоксі під відео або в описі каналу.